Свобода Михайло Головко, будь ласка.
Доброго дня, шановні журналісти, шановні телеглядачі. Я до вас сьогодні хотів би озвучити тему сьогоднішнього брифінгу. Це стосовно законопроекту 2971 урядового, а також 2971 народними депутатами поданий, який передбачає вимогу скасувати прирівняння пива до алкогольних виробів. На жаль, ми бачимо, що в парламенті потужно діє лобі алкогольне, яке має на мету заробляти великі колосальні кошти на здоров'ях наших дітей і нашого українського суспільства. Хочу сказати, що вже більше 2 років в парламенті ми інтенсивно піднімали питання, що добитися врешті-решт приєднати пиво до алкогольних виробів. І з завтрашнього дня цей закон вступає в силу і стає, що пиво нарешті буде прирівняно до алкоголю, і на нього будуть наставлені такі ж самі вимоги, як і до інших алкогольних виробів, і це обмеження продажу, і це розпивання на вулиці заборона, це обмеження що і реклами, і так далі. Тобто інших всіх ряд обмежень, яких, на жаль, до цього часу не було застосовано. Тепер лобісти пивні знали, раніше, знаючи про цей закон, пробують відмотати його назад і зареєстрували в парламенті, а саме приклад, що це є ініціатива уряду, а також ряду депутатів, цинічний законопроект, який, до речі, дуже підступні норми дозволяє, перше, виключити цей закон, а саме основне і пиво, яке стосується обігу етилового і коньячних виробів, виключити норму цього законопроекту, а саме це є і обмеження щодо продажі в менших будовах, ніж 20 квадратних метрів, а також менше ніж 100 метрів до шкіл. Всі ці норми вони хочуть виключити, таким чином дозволюючи, якщо, наприклад, більше ніж 101 метр від школи знаходиться той же самий заклад, генделик чи там магазин з алкогольними виробами, він може сміло продавати і розповсюджувати свою продукцію. Я би хотів сказати, щоб ми не повинні за це закривати очі, адже ситуація і спивання нації є дуже жахлива в нашій державі. На жаль, ми займаємо цинічне найбільш перше місце щодо вживання підлітками алкоголю, і це є ганьба для нас, адже масове спивання молоді говорить про те, що практично Україна не має перспективи. На жаль, ми займаємо так само і входимо в лідери в трійку щодо загальної кількості вживання алкоголю на душу населення, це більше 16 літрів. Але тут я хочу замітити, що не врахований цей самогон, який гониться якраз на селах, де він не фіксується. Відповідно, таким чином ми займаємо практично лідируючі місця з кількості спивання алкоголю на душу населення. А ви знаєте, що міжнародна організація ООН стверджує, якщо нація вживає більше 8 літрів, це вже говорить про те, що відбувається безповоротній процес згасання і вимирання нації, тобто практично її спивання.
Повністю. Тому ми маємо робити як депутати в парламенті, робити все для того, щоб захищати особливо нашу молодь від доступності алкоголю. А ви знаєте, що якраз пиво було найдоступнішим виробом, де його можна було продавати де завгодно, включаючи навіть можна і в школах, і в садочках, адже раніше на цього не потрібно було жодних ліцензій і обмежень. Але слава Богу, що з завтрашнього дня цей закон вступає в силу, і ми можемо обмежувати продажі всіх тих наливайках і в інших ФАПах, і кіосках, де на кожному кроці продавали пиво. З завтрашнього дня це вже буде заборонено, тому будемо звертатися до правоохоронних органів якраз і вести контроль для того, щоб не спивалася наша молодь, не спивалися наші діти. Я хочу сказати, що по кількості генделиків, по кількості точок з торгівлею алкогольними виробами Україна практично є теж лідером, адже на сьогодні припадає порядка на 300 чоловік один алкогольний магазин, тобто одна точка з продажу алкоголю. В той же час, як в скандинавських країнах, таких як Швеція, це порядка на 30 тисяч населення, тобто майже в 100 разів ми перевищуємо ці показники. Тобто, говорячи, якщо ми різко не почнемо вживати заходи щодо захисту населення від тотального спивання алкоголем, це буде смерть нашій нації. Тому ганьба є таким депутатам і тим лобістам, пивнюхам, пивній мафії, яка в парламенті просовує такі цинічні закони, які дають змогу розповсюджувати пиво на всіх рівнях, на вулицях і саме основне серед молоді, і виключаючи його з закону про обіг етилового спирту і коньячних плодових виробів, це є неприпустимо. Тому я, як голова міжфракційного об'єднання «За тверезе майбутнє» і свободівець, і закликаю всіх інших депутатів небайдужих приєднатися до нас, щоб спільно в парламенті не дозволити, а я знаю, що завтра вони планують цей законопроект поставити в порядок денний, щоб проштовхнути оці лобісти алкогольні і пивнюхи, які хочуть споювати наших дітей і націю. Тому ми повинні завтра об'єднати всі свої зусилля, щоб не дозволити, щоб цей закон вони ухвалили, а врешті-решт контролювати, щоб виконувалася ця норма, щоб врешті-решт пиво прирівняли до алкоголю. Абсурдно є, коли людина випиває пляшку пива, сідає за кермо, його штрафують за те, що він їздить в нетверезому стані, а вони говорять, що пиво не є алкоголем. Це є практично геноцид нації. Тому через пиво вони якраз залучають найбільше підлітків, молоде покоління за те, щоб вживати і подальші міцні вироби. Тому ми закликаємо завтра не допустити розгляду цього законопроекту 2971 і /1, щоб він не пройшов в парламенті. Всіх депутатів, які голосуватимуть за цей закон, вважатимемо лобістами пивної і алкогольної мафії, які споюють і знищують нашу державу і нашу націю. І всіх закликаємо патріотів держави не голосувати за цей закон і підтримати нас, щоб він не пройшов. Дякую.
Шановні колеги, чи є запитання, будь ласка? Запитань немає.